Скажімо, знайти куточок, як то кажуть, дикої природи, який можна дослідити і де можна знайти якісь такі от ніштяки про прадавню історію, який б до цього був невідомий, недосліджений, чи якимось іншим чином, значить, до якого не, як то кажуть, торкнулися люди. А якщо такі місцинки і знаходяться, то, як правило, вони є певними священними локаціями, де живуть якісь певні боги, тобто вони є елементом культу, чи, скажімо так, культової традиції, зараз правильно буде називати, в рамках релігії сінтоїзму. Тобто це церква. Знаєте, да, але ж я бачу тут підйомний матеріал палеоліту. Ні, тут камінь живе. Дуже важний, піпець. Якщо ти його, коротше, зачепиш, він буде злитися, нам буде срака. Поняв? Іди гуляй, археолог, блін. От десь отаке от відношення, розумієте? Причому, що японці абсолютно серйозно відносяться до наукових, от все, що стосується археології, якщо вони вже туди, як то кажуть, доїхали, то вони там вже будуть працювати так, що позаздрять, в принципі, всі, хто тільки можна. Але при цьому ось таке нетривіальне відношення до деяких локацій, пам'яток, значить, давніх об'єктів. Наприклад, майже всі кургани в Японії знайдені, вони зареєстровані, вони є там в каталогах, тобто знайти новий курган давній в Японії фактично неможливо. Дякую за донат. Ось вам, будь ласка, все досліджено. Скрізь живуть люди, а там, де вони не живуть, там фактично навіть пройти дуже часто майже неможливо.